Ви, напевне, давно знайомі зі світом меча та магії. Хтось завдяки одноіменній серії фентезійних рольових ігор від першої особи, а хтось днями будував замки та збирав військо у Heroes of Might and Magic. Ні, я не буду сьогодні повторювати за сотнями інших оглядачів відеоігор та в черговий раз облизувати треті чи п'яті герої. Мій канал не про пережовування одних і тих же відомих проєктів. Здоровенькі були. З вами Рулет, і у цьому відео ми пригадаємо, якою була Dark Messiah дві тисячі шостого року, котра на час виходу вражала імерсивністю ігрового процесу, оригінальною бойовою системою та захоплюючими відеороликами. Але я не став би вам розповідати просто так про цю гру, якби все було однозначно гарно. Попри свою перспективність, Темний Месія отримав змішані відгуки від критиків, а гравці несправедливо швидко про нього забули. Якою б сильною не була моя ностальгія по цій грі, варто змиритись, що це черговий приклад класної задумки, але нереалізованого потенціалу. Запасайтесь хрустиками, напоями і терпінням. У цьому огляді я стисло ознайомлю вас із історією розробки гри, її сюжетом, бочкою меду та цілим відром дьогтю. Не скупіться на вподобайки і погнали, бандерґеймери! Усім приємного перегляду! Французький відеоігровий розробник Arkane Studios відомий сучасним геймерам серією пригодницьких стелс-екшенів Dishonored, котру ваш покірний Рулет, чесно кажучи, сильно недолюблює. Але діди познайомились з творчістю цієї студії завдяки рольовій грі від першої особи Arx Fatalis дві тисячі другого року. До речі, якщо вам цікаво, я можу і на неї зробити огляд. Десь через півроку. Як завжди. При її створенні розробники явно надихалися Ultima Underworld та серією Might and Magic, тому гра мала надзвичайну імерсивність, неповторну атмосферу підземного міста, цікаву рольову систему, інтригуючий сюжет та з головою занурювала гравця у свій світ. Однак, через величезну кількість технічних проблем і високий поріг входження для нових гравців, Arx Fatalis стала комерційним провалом. Крім того, вона не витримувала конкуренції із T E S три Morrowind та Neverwinter Nights. Про гру швидко забули, але засновник Arkane Рафаель Колантоніо не здавався і почав шукати видавця для запланованого сиквелу. У студії був свій козир в рукаві – легендарний рушій Source, ліцензію на який вона отримала від представників Valve під час зустрічі на І три. Першими Arkane зацікавились Ubisoft, котрі якраз на той час отримали права на Might and Magic, і з-під їх крила вийшли у світ комерційно успішні п'яті герої. Посиливши зацікавленість гравців до цієї ігрової серії, Ubisoft не хотіли ризикувати випуском сиквелу непопулярної Arx Fatalis. Вони наполягали на створенні спін-оффу, який би водночас міг і залучити нову аудиторію, і задовільнити стару, продовживши сюжет Heroes of Might and Magic п'ять. Arkane погодились на ці умови і, використовуючи свої попередні доробки, вони приступили до створення Dark Messiah of Might and Magic. У порівнянні з попереднім проєктом студії гра стала набагато динамічнішою та лінійною, а рольові елементи відійшли на другий план. До речі, кумедний факт: одразу ж після підписання контракту із Ubisoft до Arkane звернулася студія Bethesda, котра була готова профінансувати Arx Fatalis два, та було вже надто пізно. Ех, цікаво, яким би могло бути продовження, але маємо те, що маємо, тому поки швиденько пробіжимося по сюжету Темного Месії. Дія гри відбувається в фентезійному світі Асхан або Ашан, усі по-різному кажуть. По лору, ця планета і сім розумних рас, які її населяють, були створені первородним драконом Ашею, втіленням порядку. Тисячі років тому вона билася зі своїм братом Ургашем, втіленням хаосу. Перемігши у битві, Аша ув'язнила його у вогняних надрах світу. Первородний хаос і жага помсти, що переповнювали Ургаша, породили демонів, котрі час від часу так і рвуться на поверхню, аби виконувати волю свого повелителя. Під час Великої війни з демонами Ашан зазнав масштабних спустошень, а сім рас порядку майже програли породженням хаосу. Проте могутній напівбожественний чарівник Сар Елам, відомий також як Сьомий дракон, зумів разом зі своїми послідовниками прогнати демонів назад у пекельну безодню Шео, а їхнього лідера Кхабелета ув'язнити, провівши надскладний ритуал. Сар Елам за допомогою есенції власної душі створив чарівну в'язницю, але йому це вдалося не до кінця. Магічний бар'єр, який повинен був утримувати Кхабелета, мав тріщини, крізь які демонічний лорд міг просіювати зерна хаосу по землям Ашану. Легіони демонів терпляче чекали. Минали роки, сьомий дракон помер, а з його рештків створили могутній артефакт Череп тіней, котрий послідовники порядку надійно заховали у стародавньому храмі павука. Через шістдесят сім років після смерті Сар Елама його учень Сар Шазар пророкував, що через десять віків родиться темний месія, котрий за допомогою черепа тіней зруйнує в'язницю та визволить демонів. Тим часом демонічний вплив продовжував поширюватися серед рас Ашану. Минув дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Під час затемнення кривавого місяця Кхабелет помітив маленьку дівчинку, майбутню імператрицю, котра має народити демонічне дитя, темного месію. А через дев'ятсот шістдесят дев'ять років після смерті Сар Елама молодий правитель імперії Грифона Ніколай Гріфін був убитий демонами, а його молоду дружину Ізабель Грейхаунд викрадають у Шео, демонічні землі, де Кхабелет і зачинає темного месію. Гра розпочинається ще через двадцять років після цих подій. Головний герой Сарет – молодий вихованець могутнього чарівника Фенріга. Протягом усього життя він навчався бойовим мистецтвам та магії. Своєрідним іспитом для юнака стає експедиція в темних підземеллях у пошуках кристалу Шантірі, артефакту древньої зниклої раси, котра колись населяла Ашан. Отримавши кристал, Сарету доручають віднести його у Стоунхельм, чарівнику Менелагу, котрий водночас є правителем міста. Як виявилось, Фенріга пов'язують із ним спільні інтереси, котрі включають пошук черепа тіней, для чого й був потрібен артефакт Шантірі.
Опікун Сарета не хоче відпускати молодика у подорож самого, тому в підмогу відправляє дивну звабливу дівчину на ім'я Зана, котра буквально залазить йому в голову. Тож наш протагоніст разом із чарівною пасажиркою прибуває у Стоунхельм. Але не встигаємо ми захопитися величчю місцевої брами, як на славне місто нападають некроманти з купою нежиті. Сарета залучають до оборони Стоунхельму. Його задачею стає знищення некроциклопа за допомогою балісти. Лишившись такого грізного монстра, нападники відступають, а Сарет йде на пошуки Менелага, попутно знайомлячись із його племінницею Ліаною. І так вони утрьох, не забуваємо нашу гарячу супутницю Зану, дружньо відправляються на посиденьки до старого чарівника. Провівши невеличкий банкет в честь сьогоднішньої скромної перемоги, Менелаг повідомляє Сарету, що наступного ранку вони відпливуть його кораблем до храму на острові, щоб почати пошуки черепа тіней. Але посеред ночі на маєток чарівника нападає чорна варта. Оскільки прямий прохід забарикадовано, Сарету доводиться йти в обхід, попутно вирізаючи недругів. Проникнувши через дах маєтку до вікна кімнати Менелага, молодик потрапляє під дію заклинання заморозки одного із некромантів та стає свідком вбивства старого чародія на очах у Ліани. А тим часом кристал Шантірі викрадає гуль. Дівчина не розгублюється, вона пропонує переслідувати упиря та призначає зустріч біля корабля. Переслідуючи монстра, Сарет потрапляє до складу, котрий кишить некромантами. Тут він стає свідком того, як їхній лідер Арантір за допомогою кристала Шантірі відкриває портал до міста некромантів Нар-Гареша. Протагоністу вдається хитрістю викрасти артефакт і через каналізацію втекти до доків, де він засинає. Уві сні Сарет бачить видіння про свою зустріч із Фенрігом, котрий тримає його на повідку, а Зана, проникаючи до нього в свідомість, має вигляд сукуба. Пробудившись, він зустрічається з Ліаною, зачищає корабель Менелага від чорної варти некромантів, і всі дружньо відправляються до храму павука. Нормально виспатись та відпочити Сарету знову не вдається. Йому сниться черговий правдоподібний кошмар. На цей раз він бачить містичний танок Арантіра та Ліани. Арантір передає йому дівчину, і під час танцю Сарет протикає її кинджалом. На що некромант відповідає: «Це перша із твоїх жертв, не хвилюйся, вона не буде останньою». Прибувши до храму павука, протагоніст помічає знищену експедицію. Більшість її членів загинули від клинків орків. Сарету необхідно прорватися крізь натовпи ворогів та безліч пасток, піднятись на вершину храму і встановити кристал Шантірі, аби пробудити його магію. Убивши Паукая, Циклопа, десятки орків та гоблінів і їхнього вождя Аратрока, Сарету вдається реалізувати задум. Попутно Зана натякає, що вона добре знайома із батьком Сарета і вона готова посприяти воз'єднанню сім'ї, але тільки тоді, коли вони отримають череп тіней. А Ліана тим часом намагається відкрити браму до вівтаря черепа, але дуже невчасно з'являється Арантір, котрий намагається убити Ліану. Та все ж Сарет проникає до святилища.
котре кишить павуками і зомбаками. Зібравши чотири камені, котрі необхідно вставити у статую для відкриття шляху до вівтаря, вдається дістати жаданий череп тіней. І знову Сарета накривають видіння. До нього тепер говорить сам володар демонів Кхабелет, який, виявляється, і є його батьком. Ну а матір'ю, відповідно, королева Ізабель. Татусик наказує темному месії використати силу черепа для його звільнення з в'язниці, котру створив сьомий дракон. Таким чином, Сарет усвідомлює, що все його життя – суцільний обман. Фенріх та Менелах були просто адептами Кхабелета, котрі всіляко сприяли здійсненню пророцтва. І тут сновидіння перериває Арантір, котрий знову дуже невчасно приходить на все готовеньке. Мотивацією некроманта є всілякою ціною зупинити повернення Кхабелета, збереження світового порядку і вбивство темного месії. Наштрихнувши Сарета на гострий шип, Арантір забирає артефакт. Однак демонічні здібності Зани, котрі підсилилися черепом тіней, повертають протагоніста у світ живих. Крім того, його зв'язок із сукубом посилився, тим самим він тепер має можливість перевтілюватися на демона. Позбавлений усього свого інвентаря та кинутий десь у вигрібній ямі орків, Сарету доводиться, користуючись демонічною формою, знову прориватися крізь натовпи орків, аби повернути свої речі. Врешті-решт вдається покинути острів і повернутися в Стоунхельм. Опинившись там, він проходить крізь портал до Нархареша. У лігві некромантів Сарету необхідно винюхати плани Арантіра. Тим часом Ліана виявляється жива-здорова, однак її кинули до ями з павуками. Ясна річ, що Зана дуже хотіла б усунути конкурентку. Звільняти дівчину чи ні, вирішує гравець. Та незалежно від цього, Сарет знаходить записи Арантіра, в яких вказано, як саме він прагне назавжди запечатати в'язницю Кхабелета. Для цього всього-навсього потрібно принести в жертву.
Все населення Стоунхельма.
Під містом знаходиться стародавній некрополь, де їм має відбутися зловісний ритуал. Попри обіцяну розробниками варіативність проходження, обрати сторону Арантіра неможливо, тому далі гнемо свою лінію. Тож Сарет повертається до Стоунхельма. Місто знову атаковане некромантами, на цей раз уже по-серйозному. Якщо Ліану було врятовано із павучої печери, Сарет може відвідати святилище та очиститись від демонеси Зани. В такому разі він назавжди втратить здатність перевтілюватись у демона, однак зможе використовувати потужну священну зброю. Якщо ж залишити темну супутницю, то нічого не зміниться. Так от, в черговий раз знищивши купу нежиті, ще одного циклопа і ще одного паукая, нарешті потрапляємо до воріт некрополя. При вході, залежно від того, як ми вчинили із Ліаною, ми з нею або воз'єднуємось, або убиваємо її у формі ліча. Якщо ж ми і врятували Ліану, і не очистились від Занни, то з Ліаною все одно доведеться битися. З Ліаною чи без, Сарет пробирається через заплутані коридори некрополя і зрештою знаходить Арантіра якраз перед проведенням ритуалу. Собі на підмогу некромант викликає чергового паукая, але на цей раз у формі нежиті. Здолавши останню перешкоду до заповітного черепа тіней, Сарету доведеться прийняти остаточне рішення. Що ж, вибора всього два: або використовуємо силу черепа, щоб навіки замкнути свого батька, або знищуємо артефакт і випускаємо усіх демонів. В залежності від вибору в кінці та від того, яка супутниця супроводжує Сарета, можна отримати чотири різні фінали. Фінальна катсцена і титри. Звісно, багато дрібних деталей я опустив, аби не розтягувати хронометраж. Це ж все-таки огляд, а не детальний переказ проходження. Та якщо я опустив чи наплутав щось дійсно важливе, коментарі під відео завжди відкриті для дискусій. А зараз ми перейдемо до самого огляду гри. І почну я із того, що особисто мені сподобалось у Dark Messiah of Might and Magic. Безсумнівною перевагою гри є рушій Source, котрий дозволив розробникам зробити її надзвичайно імерсивною. Саме фізика та реалістична бойова система були візитною карткою темного месії. От, наприклад, заповнивши шкалу адреналіну, можна провести ефектне добивання, під час якого у деяких випадках можна відрубати кінцівки чи навіть макітри, а лежачого супротивника завжди є змога добити контрольним у груди. Окрім стандартних блоків щитом, пострілів із лука, сильних та слабких ударів, гра всіляко спонукає до використання оточення у якості зброї. У ворогів можна і треба кидатись бочками, ящиками, камінням, пляшками з олією, можна і треба роздавати ультимативних копняків, аби супостати відлітали на пастки, шипи або просто у прірву. Підрізати мотузки, ламати крихкі опори, підпалювати стріли, а потім гуз на ворогів. Коротше, інструментів для розваг удосталь. Усе це дуже підкуповує гравця з першого ж розділу. Мало які тогочасні ігри від першої особи могли похизуватися хоча б, наприклад, наявністю ніг персонажа при опусканні камери донизу, чи фізичною присутністю луту у скринях. А тут таке глибоке занурення у світ, ще й з просунутою фізикою. А от із прокачкою та загалом рольовою системою все значно скромніше. Гра більше сфокусована на лінійному проходженню по сюжету та динамічних битвах з обдумуванням тактики у комбінації з миттєвою імпровізацією на ходу. За вбивство ворогів не дають досвід, предметів екіпірування небагато, торгівлі чи крафту взагалі немає. Очки талантів Сарет отримує лише у заскриптовані моменти, а серед шляхів розвитку персонажа є лише три стандартних архетипи: воїн зі щитом та мечем у важких обладунках, спритний асасин із кінжалами та луком, ну і маг із бойовою палицею та невеличким арсеналом стандартних стихійних заклинань. Проте, як на мене, куций R P G елемент не є аж таким недоліком. Таланти загалом корисні, деякі з них відкривають нові здібності, як от удар в спину зі стелсу чи обезброєння ворога, а телекінез та злам замків взагалі дають змогу знаходити коротші шляхи чи додаткові схованки із артефактами. До речі, про секрети. У кожному розділі, яких десять, є по декілька прихованих місць. Іноді вони знаходяться в дуже очевидних місцях, але в більшості випадків доведеться проявити кмітливість та уважність. У схованках можуть бути як розхідні предмети, так і цінні артефакти. Їх пошук полегшує подальше проходження, підігріває азарт, підсилює дух дослідження та пригод.
Підсумовуючи, в грі просто приємно знаходитись, її весело та цікаво грати. Темна містична атмосфера і неймовірна імерсивність з головою занурюють гравця, але згодом це все починає приїдатись. І зараз я поясню чому. Я не знаю як, але Arkane умудрилися зробити все, щоб я вже після шостого розділу знудився. І це страшний злочин для гри з такою короткою тривалістю. Тим більше, коли розробник мав усі інструменти для того, щоб до самих фінальних титрів тримати той самий рівень зацікавленості, який був в перші години геймплею. Темний Месія одразу ж задирає планку вражень та очікувань, але поступово скочується в одноманітну рутину задля перегляду чергової коротесенької катсцени. Шановні ностальгісти, не поспішайте писати гнівний коментар, зараз усе поясню. Я пройшов Dark Messiah тричі у різні етапи свого геймерського життя, і всі три рази я однаково захоплювався стартом гри, її атмосферою, бойовою системою, імерсивністю, але водночас я щоразу доходив до фіналу, зціпивши зуби. Уже після довгого душного п'ятого розділу, потрапивши до мерзенної локації під храмом павука, гравець починає розуміти, що далі нічого нового вже точно не буде. Так само Сарет буде кидати бочки, так само штовхати копняками на шипи і так само помирати, попавши в оточення трьох або більше ворогів, якщо, звісно, грати на високій складності. Із дослідженням локацій так само все одноманітно. Коли гравець вперше знаходить мотузковий лук, за допомогою якого можна випускати стріли з мотузками у дерев'яні балки та по ним підійматися у важкодоступні місця, здається, що гра і надалі буде підкидати нові інструменти та нові просторові пазли. Але ні, цей мотузковий лук буде безбожно експлуатуватися до переможного кінця. Так само, як і копняки чи скидання ящиків на голову. Гадаю, з таким рушієм і вже готовими реалізованими механіками можна було б трошки більше додати унікальних ігрових ситуацій. Це ж не велика ер пе ге з відкритим світом, а лінійна гра на десять-дванадцять годин максимум. Гаразд, це не перша і не остання гра із одноманітним ігровим процесом. Бували й гірші, але тут навіть набір ворогів катастрофічно скромний. Я налічив менше десятка їх різновидів. Поправте, якщо це не так. Шановні Arkane, у вас вже був готовий ігровий сеттинг із сотнями різноманітних створінь. Невже було так важко впихнути когось іще, окрім набридливих натовпів некромантів, гулей та орків з павуками? Але й це ще нічого. Справжнім відром дьогтю тут виступають сюжетні боси. Мало того, що вони повторюються, протягом десяти розділів Сарет двічі битиметься із паукаєм і кілька разів із циклопами, так ще й самі битви з ними менш цікаві, аніж з рядовими ворогами. Не такого очікуєш від гри, котра зосереджена на динамічній бойовій системі та інтерактивній взаємодії з оточенням. Тож я вам гарантую, якщо ви ще не проходили Темного Месію, то гра спочатку вас дуже захопить, аж поки ви не дійдете до храму павука у п'ятому розділі і не усвідомите, що гра вже показала все, на що здатна, і далі буде тільки нудьга. Хтось із вас слушно зауважить, а як же демонічна форма? Це ж крутий інструмент для урізноманітнення ігрового процесу. На що я відповім? Цією фічею ніхто всерйоз користуватися не стане. Активує кілька разів для проби І забуде. В шкурі демона Сарет втрачає можливість користуватися інвентарем, заклинаннями, зброєю і навіть копняками. Що ж він отримує натомість? Трішечки сильніші та швидші атаки у ближньому бою. Але у цьому режимі здоров'я поступово зменшується. Хоча, убивши ворога, маленька частинка життєвих сил все ж відновиться. Але для початку цього ворога треба ще вбити. Повірте, на етапі гри, коли Сарет отримує демонічну форму, вороги будуть сильні і їх буде багато. Іти на них напролом – просто самогубство. Але в демонічній формі, окрім як іти в ближній бій, ніяк не вийде інакше. Можливо, на легкій складності вона і має сенс, проте хто на ній буде грати? На легкій складності вороги просто бездумно закликаються будь-якою зброєю. Тоді знову постає питання, для чого взагалі ця демонічна форма, якщо ніяких суттєвих переваг чи хоча б якихось здібностей вона не дає? Ну якщо немає з неї ніякого сенсу в бою, то могли б хоча б додати якісь пазли, пов'язані з її використанням. Коротше, демонічна форма – повне розчарування. Із освітленням Темний Месія має великі проблеми, і замість того, щоб його зробити більш-менш нормальним, Arkane вирішили просто додати скіл бачення у темряві, адже це ж значно простіше, ніж попітніти та допрацювати систему освітлення. А факел не завезли. Не знаю, хто у кого підглянув та що у Облівіоні цей синій фільтр виїдав очі, що тут. Дякувати фанатам, існує модифікація на просторах Nexus Mods, котра робить нічне бачення приємнішим оку. Доливаючи останні краплі дьогтю, хотілося б ще кілька слів додати про місцевий паркур. По-перше, стрибати і лазити по мотузкам доводиться дуже багато, надто багато, як для цієї гри. По-друге, стрибки тут максимально незручні, а керування не таке слухняне, як хотілося би. Повірте, ви будете сильно матюкатися всіма існуючими матюками у третьому розділі, коли будете по вологим дахам переслідувати гуля. Хух, наче все, відбомбився, як то кажуть. А ні, не все. Музичний супровід тут невиразне лайно. Тепер точно все. Дякую за терпіння та розуміння. Перейдемо нарешті до висновків. Dark Messiah, без сумніву, видатна на свій час гра із величезним потенціалом, котрий, на жаль, не був реалізований. Це черговий приклад амбіційного проєкту із цікавими механіками та своєю унікальною атмосферою, якому не вистачило фінальної поліровки. І хоча навіть зараз вона може з легкістю захопити своєю бойовою системою, інтерактивністю та видовищністю, з часом весь інтерес до неї вщухає так само швидко, як і запалюється. Я її однозначно можу порекомендувати тим, хто любить immersive sim та action rpg від першої особи, але лише в якості ознайомлення. Проходити темного месію до кінця чи ні, залежить особисто від вас. Можливо, я десь був надто прискіпливим, але мета мого каналу не продати гру чи навпаки обкласти її лайном, а познайомити вас із цікавими забутими проєктами, не приховуючи їх недоліків і водночас не знецінюючи переваги. А у мене все, щиро вдячний за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою, коментарем або копієчкою. А головне, не забувайте про тих, хто нас захищає і завдяки кому є змога знімати відео українською. Отримуйте насолоду від ваших улюблених відеоігор. З вами був Рулет, бувайте здорові!